Ціна такого ліжка чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень. Доставка в будь-яке місто України, масив бука, повністю зроблено з бука. Ціна вже з ламелями. І саме головне, що доставка безкоштовна або в місто, або в село. Любе місто України, любе село України. Спальне місце метр шістдесят на два. Так що, кого цікавить, звертаємося, пишемо, дзвонимо, я вам все підберу. Матрац окремо, матрац окремо, ціна матраца, якщо середнього, то сім п'ятсот, вісім п'ятсот, безпружинний десять п'ятсот одинадцять. Доставка і ліжка, і матраца безкоштовно. Безкоштовно. Звертаємося.
The soul, the mind, the body. The soul, the mind, the body. The soul, the mind, the body. The soul.